Привіт! Третя частина базового аналізу монети перед покупкою. В цьому ролику ми розглянемо соціальну складову проекту. А саме подивимося на сайт проекту, соцмережі та інші площадки, за допомогою яких проект доносить інформацію до користувача. Якщо подивишся цей ролик до кінця, то в тебе вже буде повна картина, як аналізувати проекти. Для початку нам потрібен буде сайт CoinMarketCap. В цьому ролику сайт буде тільки один, і з нього ми будемо переходити на інші. До речі, CoinMarketCap – це така собі база даних, в якій можна знайти саме офіційні джерела інформації щодо певного проекту. Якщо ми вже почали аналізувати Aptos, то сьогодні і його теж проаналізуємо з соціальної точки зору. Вводимо в пошуку Aptos. До речі, всі посилання на сайти, на мій телеграм та інші корисні штуки будуть в першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього ролика. Якщо ти вже знаєш багато що з цих пунктів, можеш поставити більшу швидкість відтворювання і зекономити свій час. Отже, я ввів Aptos, зайдемо сюди на CoinMarketCap і подивимося важливі показники, які нам будуть потрібні. Одразу скажу, дуже багато новачків не розбираються, де офіційний контракт, яка монета є справжньою, яка ні. Саме тут є офіційні дані, і ось тут, скопіювавши, можна офіційний контракт Aptos скопіювати і не попастись на якомусь обміннику, не купити скам. Все, що стосується проекту, ти можеш знайти якраз на CoinMarketCap. Тут всі сайти, всі площадки проекту. Починаємо з Твіттеру. Ось тут є Twitter, Reddit, Discord, Telegram. Дуже багато цікавих показників, які ми сьогодні розглянемо. Переходимо на Twitter Aptos. Найсвіжіша інформація по всіх криптопроектах саме публікується в Твіттері. Мені ця соцмережа не дуже подобається, але я змушений нею користуватися, оскільки більшість криптопроектів якраз і розвивається через Твіттер. Тобі раджу завести аккаунт, правильно його завести, зробити, щоб він був схожий на більш реальний, тобто постити в ньому якісь коментарі час від часу, підписатися поступово на різноманітні проекти, щоб твій Твіттер виглядав як справжній, а не якогось бота. Бо мережа активно бореться з автоспамом, автопідписками, накрученням підписників і тому подібне. Тому акуратно розвивай свій Твіттер і обов'язково ним користуйся. Бо більшість інформації, власне, є в Твіттері. Як можна проаналізувати Твіттер? Так як у нас базовий ролик, будемо дивитися основні показники. Отже, кількість підписників, думаю, це зрозуміло. Так? п'ятсот п'ятдесят тисяч. Багато? Достатньо багато. Треба подивитися на регулярність постів. Бачимо, чотирнадцятого грудня, десять годин тому був якийсь пост. І важливим показником є лайки, коментарі під постами, реакції, перегляди. Бо якщо не відповідає зовсім ось цей показник співвідношення лайків, коментарів, переглядів, репостів, це може означати, що Twitter накручений, підписники не справжні, роботизовано, то все. Багато хто користується такими штуками, особливо проекти якісь скамовські, без застосування, шиткоїни, мемкоїни і тому подібне. Тому дивимося на Twitter, як, наскільки він активний. Бачимо, люди тут щось коментують, є все ж активність в Твіттері. Вона, звичайно, що розвивається хвилями, є хайп на проект, ціна росте, там не збільшується, трошки зменшується. Тому це такий показник досить плаваючий. Але загально ми маємо дивитися, розбиратися. Лайки, ретвіти, коменти.
Це зрозуміло, що важливий показник Твіттера. Крім того, тут всі новини проекту. Так само в Твіттері є посилання на сайт. Серйозно? Сверлити саме зараз? Сусід не хоче, щоб я нормально записав ролик. Зараз. Який показник нам дуже цікавий і важливий при аналізі Твіттера? Це чи підписані відомі люди, інфлюенсери, інші криптопроекти та фонди на цей проект. Це важливо. Як це дізнатися? Треба самому бути підписаним на ці всі крупні проекти, на фонди найбільші, на інфлюенсерів певних. Тоді у вас ось тут з'являється позначка, що цей проект, який ви аналізуєте, читають і люди, які, на яких ви підписані. Ви стараєтесь підписуватися на значимих людей в криптосфері, тоді будете розуміти, за чим вони слідкують, і бачити напрямки, які їм цікаво. А якщо крупний капітал цікавиться цим напрямком, відповідно більше шансів на розвиток певної монети. Ось в мене тут є читачі, яких ви знаєте. Бачимо, тут є і фонди, і різноманітні інфлюенсери, і криптопроекти, які слідкують за монеткою Aptos. Чим більше їх слідкує, тим краще. Думаю, це очевидно. Де знайти тих якраз і інфлюенсерів, блогерів, топових фондів? Можеш подивитися в моєму твіттері, на кого я підписаний, теж підписатися на ці всі крупні фонди. Я їх стараюся потрошки оновлювати. Значить, ось тут, кого я читаю, всі фонди, на них теж підпишись, роби це поступово, щоб тебе не забанив Твіттер. Тоді ось тут в тебе з'явиться ось цей пункт, читають ті, кого ви читаєте. Такий от хороший і важливий показник. Підпишись на цей канал, тут дуже багато корисних роликів. До речі, в кінці приємний бонус, тому обов'язково додивись до кінця. Наступним важливим показником є, звичайно, що сайт проекту, офіційний сайт проекту, не якась підробка. Де ж його знайти? Знову ж таки, на CoinMarketCap. Ось тут є веб-сайти. Переходимо. В більшості воно все на англійській мові. Якщо не розбираєшся англійською, можна правою кнопкою просто натиснути ось тут «Перекласти мовою українська», і одразу ж більшість моментів на сайті стає зрозумілими. Отже, що можна зрозуміти з сайту? Чи це сайт однодневка, чи це якісно розроблений сайт, він не глючить, всі пункти в нього працюють, видно, що приклали до цього хороші розробники руку. На сайті дуже багато потрібної нам інформації. Перед тим, як подивитися, про що цей проект, можна одразу ж побачити, хто з ним співпрацює. Це, думаю, вже багато що значить. Дивіться, Microsoft, Google Cloud, Moonplay, Universal, Coinbase. Coinbase є інвестором, до речі, цього проекту. І MasterCard. Якщо вже такі справжні компанії реального світу співпрацюють з криптопроектом, це вже щось та значить. Тому чим більше співпраць, тим краще. До речі, про криптоспівпраці я поки що не чув, можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях. Тепер щодо самого проекту. Що нам потрібно дізнатися? Чи є вже якийсь продукт на Aptos? Зверху ось тут є Ecosystem Projects. Бачимо, що дуже багато є проєктів на Aptos, DeFi, ен еф ті. Якщо простими словами сказати, Aptos був створений на подобі ефіріуму, тільки швидший, кращий, надійніший, безпечніший і так далі. Тобто ще одний Вбивця ефіріуму, який хоче зайняти першість, так би мовити. Наявність більшості проєктів, чим більше, тим краще, звичайно, що, але в ідеалі, якщо ці проекти мають велику аудиторію, застосування, бо накліпати тих проєктів можна дуже багато, а чи реально хтось буде ним користуватися, це вже питання зовсім інше. Ну, є багато, це вже плюс, однозначно. Тут є з різних секторів, бачимо DeFi, N F T Tool, Gaming, Wallets, Tooling, Stablecoin, Security, багато що безпеки, маркетплейси, лаунчпади. Тут дуже багато різноманітних проєктів, різноманітних напрямків можна будувати на Aptos. Ви собі можете то все почитати. Ще що важливо, де знайти white paper. White paper – це основний документ проекту, який він показує і інвесторам, і всім простим людям, які хочуть в нього занести. Більшість інформації є в white paper. Розподіл бізнес-модель, засновники, нюанси, як чим вони краще від інших, чому варто інвестувати саме в цей проект, дорожня карта і так далі. Все це в white paper. White paper, от є Read Full White Paper, англійська, корейська і японська. Заходите, натискаєте її англійською, собі скачуєте, можна скопіювати в Google перекладач важливі для вас цікаві пункти, прочитати і дізнатися більше про проект. Це, звичайно, що підходить для тих людей, які заносять значні кошти в цей проект. Ви маєте розбиратися в технології, розбиратися в всіх нюансах, тоді обов'язково вивчіть ідеально white paper. Поклікайте, розберіться на сайті, почитайте, перекладіть, які новини проекту і так далі. Все це публікується в сайті, тут багато різноманітних пунктів. Від MyNet переходу на веб три. Підсумки листопада. Сайт – це хороша штука, щоб знати офіційні новини, не попастися на якийсь обман. Загальні базові характеристики сайту, я думаю, ми з вами оглянули достатньо. Більш детальніше, звичайно, що буде в розширеному ролику. Напиши коментар, напиши, будь ласка. Крім сайту і Твіттеру, дуже часто, особливо в початковій стадії, коли проект тільки розбиває, коли проект тільки розриває, <laughs> коли проект тільки розвивається і шукає нових користувачів, тестує свою платформу, шукає якісь баги, він оплачує певні нагороди, ретродропи це зараз називається, людям, які це роблять. Тестують, пишуть коментарі, придумують якісь пости, придумують картинки, одним словом, збільшують кількість користувачів і роблять корисну штуку з тестування, виправлення помилок. Тоді дуже часто використовують на ранній стадії Discord. Хто геймер, знає, як працює Discord, там є і аудіозв'язок, можна списуватися, це і соцмережі, там пости, картинки, відео, анімації і так далі. Я, якщо зайти на Discord, в мене чомусь неможливо прийняти запрошення, можливо, вже не працює Discord, можливо, це тільки в мене. Але суть яка? Якщо велика кількість людей в Discord, він є активний, не накручений, багато коментарів, великий хайп, люди працюють, це теж дуже позитивно щодо подальшого розвитку перед лістингом, і багато проєктів непогано платять тим людям, які це роблять, декілька тисяч монеток, і це може бути тисячі дві, навіть п'ять тисяч доларів за те, що ти тестуєш певний проект. Тому дивися на Discord, якщо особливо на ранній стадії проект, і можливо в ньому ти зможеш заробити непоганий стартовий капітал. Які ще пункти можна оглянути, аналізуючи соцмережі? Reddit.
Думаю, ти знаєш, Reddit – це велика соціальна мережа західна. Тут люди обговорюють все, що їх цікавить. І так само на Aptos є свій Reddit, можна подивитися по коментарях, що тут постять. Так само можна в Reddit подивитися, що люди пишуть, все перекласти на українську мову. Новини теж в Reddit обговорюються, пишуть, і модератори пишуть, і просто користувачі. Тому так само можеш заглянути і в Reddit. Ну, є і Telegram офіційний, можеш в нього підписатися, якщо тобі зручніше, можна дивитися в Телеграмі. Став лайк, напиши будь-який коментар і обов'язково підпишись на цей канал. Для того, щоб розуміти, чи розвивається проект, так само важлива кількість розробників, як взагалі працює проект в плані розробки своїх ресурсів, тобто програмісти, код і так далі, якщо простими словами. Це все ми можемо дізнатися в GitHub. Ось тут є пункт GitHub, заходимо сюди, і нам потрібен пункт Repositories. Після цього вкладка ось тут сортуємо за Stars. Це типу як зірки, лайки, тому людям сподобалися якісь кавальчики коду. Натискаємо на оцю всю штуку Aptos Core. І ось тут є Contributors. Це люди, які задіяні в розробці. Бачимо, що тут досить багато людей, чотириста сімдесят п'ять. Ви можете порівняти це все з іншими проектами. Ну, наприклад, я дивився на Міну, Repositories. Міни — це сто два розробника. В Aptos значно більше. Так от, що ми побачили? Значить, є велика кількість розробників. Раз. По-друге, commits, оця штучка зверху. Чим більше, тим краще. Це правки, тобто є якісь баги, можливо, дороблення, покращення проекту. Якраз оця кількість доробок свідчить про те, що проект активно розвивається, він не мертвий, він зручний багатьом користувачам, він цікавий, і його обговорюють, і на ньому працюють. Це дуже важливий пункт. Що ще ми можемо побачити? Релізи. сто чотирнадцять релізів – це як обновлення. От знаєте, Windows десять, Windows одинадцять, iOS на iPhone, як Android версії. І, власне, релізи цього проекту. Це дуже добре так само. Постійно випускають, значить працюють. Тут сто чотирнадцять релізів на проекті. Така от штука щодо GitHub. Знову буде дзвонити маркетмейкер і казати, що я забагато даю в публічний доступ. І ще одним, я би сказав, останнім додатковим пунктом є сайт, який допоможе тобі шукати новини про проект. Як його застосовувати? Дуже часто на якихось чутках ціна росте, люди купують, а коли новина вже виходить в дію, коли відбувається те, чого всі чекали, переважно йдемо на корекцію або навіть заздалегідь до цього. Тому ти можеш на такому сайті, як CoinMarketCal, Coin, CoinMarketCal, напевно, так буде правильно. До речі, всі сайти будуть в описі. На цьому сайті можна вибрати топ сто монет, подивитися, які в них новини. Коли натискаєте на новину, тут є proof. Це означає, що це було згадано в roadmap, тобто в планах, які має проект. І якщо він дотримується своїх планів, це теж дуже круто. Ну і плюс, залежно який там яка подія, це може вплинути на ціну як в позитивному, так і негативному значенні. Тому це ти маєш знати і бути в курсі новин проекту, в який заносиш кошти.
Якісь парсери новин, до речі, якщо розбираєтеся в штучному інтелекті, в ботах Telegram, класно зробити, настроїти собі парсер новин по проектах, певні джерела, якими ви довіряєте, щоб вони вам підкидували свіженьку інформацію з вибраних цікавих вам джерел щодо проектів крипти. Якщо ти додивився до цього моменту, є бонусна штука. Дуже багато з цих пунктів використовує маніпулятор і зацікавлений проект, який хоче обманути людей, проти вас. Що це означає? Те, що багато проектів є накручені, і якщо проект заявляє, що на нього підписаний, наприклад, Віталік Бутерін і Ефіріум, це не факт, що Віталік Бутерін свідомо на нього підписався. Як це роблять? Купують старий Твіттер або взламують старий Твіттер, перейменовують, а на цей старий Твіттер був якраз підписаний Віталік Бутерін. А тепер він підписаний на якийсь непонятний шиткоін, можливо, навіть на проект, який хоче зіскамити людей, і вони всюди заявляють, що на них підписаний Віталік Бутерін. Тому майте це на увазі. В моєму телеграм-каналі вся актуальна інформація по ринку крипти. В ньому я веду декілька нових проєктів, а саме ф'ючерси, ф'ючерсна торгівля, окрема група. І якщо хочеш повчитися торгувати, щось скопіювати, подивитися, видозмінити, доповнити і заробити, обов'язково долучайся до групи ф'ючерсів. Також в мене є закритий канал, де показую всі свої інвестиції, покупки, продажі, ребаланс і навчаю новачків заробляти з нуля до результату. Я думаю, ти розумієш, щоб базово розібрати проект і вирішити, купувати його чи ні, це потрібно всі пункти співставити, порівняти, можливо, з іншими проектами і зробити свої висновки. Всі, хто напише коментар з п'яти слів і більше, отримують від мене приємний подарунок. Скидаєш скрін в приват, а я тобі або торгову ідею, або список фондів, на які варто підписатися. Лайк за українську мову, коментар за актуальність і підписка на всі мої соцмережі, щоб знати більше. Обов'язково подивись попередні частини, тоді ти будеш мати абсолютну перевагу над більшістю людей, які прийшли на цей ринок. Дякую тобі за перегляд ролика, мені приємно було це знімати, я надіюсь, що тобі приємно було це слухати, незважаючи на те, що мені заважав сусід. Та та вирубай вже то відео, все, іди дивись плейлист новачкам і не писати мені в приват, як скинути на Т Р Ц двадцять, ти що, вообще? Тільки попробуй комент не написати, я тебе точно знайду.
I'll be making moves till I'm buried in my grave.
І наостанок тобі скажу, думай і багатій.
I don't wanna be a slave. I've been doing shit my or the highway, and in the driveway is a nice range.